Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Просто неймовірна колекція до Дня закоханих. День Святого Валентина. Ціна 149 гривень за набір рушничків кухонних. Один варіант із зображенням, такі сердечка вишеньки, а інший варіант однотонний вафельний рушничок. Набір прихватка та рукавичка 169 гривень. Скатертина 459 гривень, 100% котон. Такий гномик 169 гривень. Декор фоторамка, ціна 119 гривень. І без фото теж гарно виглядає. Такий стоячий декор настільний, ціна 189 гривень. Дошка скляна, ціна 149 гривень. Є багато різних чашечок. Така чашка з котиком. Котик об'ємний, ціна 169 гривень. Чашка із надписом All you need is love. І всередині, бачите, такий сюрприз у вигляді надпису Love. Така чашка монстрик 169 гривень. Такий більш стриманий варіант. Тут ручка у вигляді сердечка, ціна 149. Чашки з подвійними стінками і з блискітками. Ціна 169 гривень. І внутрішня середина цієї чашки скло, воно має форму серця. Коли нальєте напій, буде гарно видно. Ароматизована свічка 119 гривень. Love you. Аромалампа. Тому як всередину поставити свічку, буде дуже гарна тінь у вигляді сердечок. 149 гривень. Хто, можливо, мав схожі аромалампи, то напишіть, як вам ось ця тінь, чи справді воно гарно виглядає, чи ні. На мою думку, це має бути вау. Дозатор для миючого засобу, ціна 169 гривень, теж в такому рожевому кольорі. Фруктівниця металева 339 гривень в золотому кольорі. Така склянка із кришкою та трубочкою 169. 239 гривень коштує менажниця дерев'яна у вигляді листочка.
Такий органайзер для косметики. Візуально він виглядає як шкіра. А насправді це пластик. Тут є вставки такі, бачите, можна їх забрати при потребі, а можна поставити. Дуже класно, насправді, це, що це пластик, тому що буде дуже зручно доглядати. Ціна 269 гривень, є в молочному або в блідо-світло-рожевому кольорі. Так би замовляла на сайті, думала б, що це екошкіра. Бачите? А це пластик прошитий. Така салфетниця дерев'яна 269 гривень. Буде гарно, якщо сухе приміщення, а от якщо вологе, то дерево не дуже хоче такого. 339 гривень набір коробочок із кришкою, 2 штуки, 23 та 18 см діаметр. По 219 гривень ось такі салфетниці. Декор для дому, штучна рослина 119. Такий декор для дому у вигляді хатинки 269. А ну пишіть, хто що в таких органайзерах зберігає. Мені ось ці сподобались корзинки для пледів. 459 гривень плед пухнастий. Такий варіант за 289. Зимові з розпродажем 169 гривень. Дуже в нас їх ще є багато. Це на дитячі ліжка, трохи менших розмірів. Такі кашпо декоративні. Основа біла, а ніжки чорні. 339 гривень. І є ще такий піддон. Виглядає під камінь чи цемент, а це є пластик. Схоже до попереднього кашпо, ціна 339. І такі варіанти. Вони трошки менші за об'ємом. 219 гривень. І світленькі 339. Також є багато краси для дитячої кімнати. Така корзинка, ціна 169 гривень, милий ведмедик. Такий міні-комод на 4 шухлядки 389 гривень. Це дуже мило виглядає. Мені так подобається, що тут, якщо є, наприклад, там дитяча колекція, то справді йде цілою колекцією. Можна зробити кімнату в одному стилі. 169 гривень подушка, 339 гривень така косметичка. Плед 289 гривень, метр 30 на метр 80. І такі зимові Акційна ціна 125 гривень. Набір корзинок 2 штуки. Дуже приємні на дотик. Вони обшиті такою пряжею м'якою. 269 гривень за 2 штуки. Вони є з металевим каркасом. Таке дзеркальце 169 гривень. Зроблено ніби фоторамка, але це і дзеркало. Така фоторамка, ціна 119 гривень. Великий формат. Можна використовувати як плакат, 169 гривень. Така корзинка підвісна 219, має три кишеньки у вигляді мордочок тварин. Сходинка двохрівнева 459 гривень. Така косметичка за 219 гривень. Подушка декоративна у вигляді тваринки 389. Корзинка текстильна. Де ж тут ціна? Давайте подивимось. Ціна 186 гривень. Така корзинка текстильна, точніше набір із двох штук різного об'єму 269. Як були попередні рожеві, є ще в блакитному кольорі 269 гривень. Набір двох штук. Така чашка, об'єм літр 200 мл, ціна 399 гривень. Такі милі собачки, це є копілки. До речі, бачите, вони перегукуються із цією колекцією, що є. Набір для подачі страв. Підставка дерев'яна і три ємності. Ціна 239 гривень. Дуже мені подобається, що скло має такий відблиск кольоровий. Такий варіант для подачі 459 гривень. Тут вже є 4 ємності, теж на дерев'яній основі. Подивіться, яка краса. 459 гривень. Дуже гарно виглядає. Можна якісь оливки, грибочки мариновані подавати.
Буде по акції, точно візьму. Така скляна ємність 149 гривень з бамбуковою кришкою. Ось ці, бачите, мають перелив кольору, а є із звичайного скла без переливу. Такі більшого об'єму 169 гривень, а із переливом кольору ціна 189 гривень. 169 меншого об'єму. Дуже гарні ось такі баночки скляні по 169 гривень. Вони гарно закриваються, можна собі каву зберігати, вона не буде вивітрюватись. Я з такою схемою, системою зберігання маю вже дуже багато років, вже так придивляюся, можна би щось було оновити. 169 гривень. 79 гривень скляна ємність з скляною кришкою. Подивіться, який гарний чайничок. Ціна 269 гривень, акційна. Такий варіант 219 гривень. Набір для спецій 2 штуки 79 гривень. Така менажниця. Навіть можна використовувати просто як декор. 339 гривень на 3 відділи. Пляшка для олії 189 гривень з бамбуковою кришкою. А цей варіант акційний 99. Хто знає, як перекладається назва. 219 гривень ємність скляна з зимовим декором і такий варіант 99 гривень з ведмедиком. Ви мені писали, що у вас вже зовсім немає зимового асортименту, що вас розкупили ще як не було акцій. А в нашому Sinsay дуже є багато ще акційних пропозицій зимової колекції. Така салфетниця 79, для мила 129. Подивіться, який класний піднос, яка така таця. Теж перелив кольору дуже гарний. Я б сказала, морський варіант 339. Такий стілець розкладний пластиковий 339. Дуже гарна річ. Розкладний органайзер. Можна тут і якісь книги організувати, журнали. Такий, знаєте, замість тумбочки біля ліжка. Основа дерев'яна і текстиль. Ціна 219 гривень. <laughs> Казали, сама непотрібна річ цього року, та? У нас трошки був сніг. Ціна 19 гривень.
Такі набори шкарпеточок, теж вже до Дня закоханих, ціна 149 гривень. Тут є три пари, але дивіться, як цікаво. Ті, що є по бокам, вони з сердечками, а по центру однотонні. Просто такі молочні. Такий набір 169 гривень. Вони більше схожі, як такі м'які шкарпетки-тапочки, знаєте? Так, такий набір шкарпеток, дві пари. Ціна 149 гривень, вони є вищі. Такий органайзер 119 гривень. Такий варіант 149 з Hello Kitty. Для вмивання обличчя набір 3 штуки. Є різноманітні спреї 169 гривень ароматизований. Фоторамка 119 гривень. Такий постер 169. Не знаю, я людина творча, я би там і фото поприкріпляла, <laughs> і ще може щось. Просто дивіться, який класний шопер, велетенський, а по колу ще має окремо такі кишеньки. Мікі Маус зображений. Ціна 459. Стілець в дитячу у вигляді ведмедика. Ніжки дерев'яні 339. Декоративна подушка у вигляді ведмедика 389 гривень. Подушка менших розмірів, теж у вигляді ведмедика, ціна 269 гривень. Те, про що я вам говорила, бачите, і стілець ведмедик, і те, і те можна зібрати колекцію. Такий міні-комод. Тут же, я так думаю, підійде для старших діток в чорному кольорі. Тут якісь ігрові елементи. Не вилазить. <laughs> Давайте доберемось якось. Так, це є постільний комплект. Ціна 799 гривень, одна наволочка 70 на 80 і підодіяльник 1,60 м на 2 метри. Так, такий комод. Він, до речі, такий, як із дерева. 389 гривень. Думаю, що це щось пресоване, МДФ, ДСП, щось такого плану. І з цієї серії ще є такі пледи, зараз на них акція 129 гривень. 1,30 м на 1,60 м.
І є такі на подушки декоративні 199 гривень чохол. Трошки вам покажу ще жіночих сумок 659 гривень, 289 гривень така з шкіри крокодила. <laughs> Майже, я жартую, звісно, 459 рюкзачок, ціна 139 гривень. Мікі Маус рюкзак, екошкіра 399 гривень. Такий маленький рюкзачок за 289. Більший рюкзак за 269, має ще передню кишеню. Такий із Hello Kitty. Так, ціна 619. Рожевий рюкзачок з качечкою за 289. Такі різні ціни. По 219 гривень сумочка. До речі, я минулого року купила собі ось таку сіру. Досить вона гарно своїх 200 гривень відпрацювала. По 169 гривень бананки сумочки. Така маленька жіноча сумочка чорна. На жаль, цінника не бачу. Так, є 399 гривень ціна. Вони хоч маленькі ті сумки, але досить місткі і через свою форму таку квадратну. По 219 сумка, я б сказала, це сумка шопер. Така досить містка. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей!